Від самого початку нам підмінили базовий, так би мовити, базову мету антикорупційної реформи. Якою є базова мета антикорупційної реформи? Це не створення незалежних або залежних, або якихось інших органів. Базова мета антикорупційної реформи – це зменшення корупції. А у нас, на жаль, за весь цей період корупція лише збільшується. Тому треба визнати, що той шлях, яким ми йшли дев'ять років, він був помилковий. Просто помилковий. Тому нам, напевно, треба почати шукати інші, інші шляхи, як нам долати корупцію. На моє переконання, базовим принципом подолання корупції є слідування українській Конституції. В українській Конституції, ми про це говорили, чітко написано: одна прокуратура, вона очолюється генеральним прокурором, який е, здійснює керівництво. Я вважаю, що тут все нормально. Ми вже бачили дев'ять років, як працює НАБУ і САП. Окрім критики з боку бізнесу, з боку суспільства і так далі, і так далі, ми не отримали зменшення корупції. Ми отримали, навпаки, збільшення корупції.